Вулиця маршала Бірюзова у Полтаві названа на честь радянського маршала, який проживав у місті впродовж тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого – тисяча дев'ятсот сорок першого років. Цей топонім мають змінити. Вулиці повернуть історичну назву Решетилівська.
Русский, наверное, якийсь генерал. Нам русских не надо в Полтаві. Я ставлюсь нормально до перейменування всіх вулиць Полтавщини і України, лиш би це були не русські обозначення.
Я не брав особисто, але вважаю, що, напевно, треба перейменувати деякі вулиці. І всі прекрасно знають ситуацію, з чим це пов'язано. Всі, хто українці, да, не просто, то, звичайно, я думаю, що всі будуть такої думки. І не тільки з вулицями це пов'язано.
Для мене це питання зараз не дуже актуально, перейменування вулиць, але якщо вона, якщо вона буде називатись Решетилівська, то нехай.
двадцять дев'ятого березня у Полтавській громаді завершилось голосування за зміну назви цієї та інших вулиць другої черги. Загалом це дев'яносто дев'ять топонімів, які названі на честь російських чи радянських військових діячів, героїв війн, політиків чи подій. Вулицю Анатолія Кукоби назвуть Подільською, героїв Сталінграда – Героїв України. Ватутіна змінять на Української повстанської армії, а вулиця Зигіна носитиме ім'я Володимира Кисельова, який загинув під час повномасштабної війни. Також нову назву обрали і для площі Зигіна. Після затвердження на сесії міськради це буде Київська площа.
Голосування тривало два тижні, розпочалося п'ятнадцятого березня, сьогодні двадцять дев'ятого березня завершилось о дев'ятій ранку. Найпопулярніша вулиця, за яку віддало більше тисячі шестисот голосів, це вулиця Маршала Бірюзова. І лідирує назва Решетилівська.
Голосування відбувалось на інтернет-платформі «Едем». За словами Юлії Іваненко, жителі громади віддали двадцять дев'ять тисяч шістсот сімдесят шість голосів. Під час другого етапу перейменування топонімів до голосування долучилось майже п'ять тисяч людей. А це одна ціла сім десятих відсотка від загальної кількості населення Полтавської громади.
Проблем не було голосування. Я зареєструвався через Дію, в принципі, і брав участь ну, не в усіх перейменуваннях, а декілька вулиць. Для прикладу, вулицю маршала Бірюзова, звісно, я підтримав е, перейменування на честь Дмитра Пургла. Я вважаю це дуже важливим, тому що зараз по всій Полтаві є багато російських маркерів, і ми маємо звільнятися від цих е, російських замашок.
Нагадаємо, пропозиції щодо перейменування вулиць у Полтавській громаді могли подавати усі місцеві жителі, а опрацьовували варіанти на засіданнях робочої групи, до якої входять, зокрема, історики, краєзнавці та філологи. Після відповідного рішення виконкому нові назви мають ухвалити на сесії міської ради. Топоніми першої черги у громаді затвердили десятого березня. Тетяна Весна, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.